Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка ваги бариста M S K нуль сім. Лінк на них буде в описі до відео. Є моделі на різну максимальну вагу, у мене на п'ять кілограмів. В комплекті ваги, гумова накладка на платформу, дві батарейки та інструкція англійською. Ваги зроблені в пластиковому корпусі хорошої якості. Знизу є гумові ніжки і провушина, щоб вішати ваги на стіну. Гумова накладка дуже корисна в разі розлиття води чи кави на платформу. Працюють ваги від двох батарейок три А. Дисплей має зелену підсвітку, вона вимикається через хвилину бездіяльності. Ну і тепер подивимось на функціонал. Перша кнопка вкил-викил. Звісно, є тарування. Старт-стоп запускає і зупиняє секундомір. Щоб скинути на нуль, треба утримувати кнопку. Мод перемикає одиниці виміру ваги. Якщо утримувати мод, можна встановити таймер зворотнього відліку до восьми хвилин. І запускаємо кнопкою Старт-стоп. Після закінчення відліку звучить сигнал. Ну і тепер подивимось, наскільки точно вони показують вагу. Буду ставити різні гирі на платформу, поступово зменшуючи вагу. Максимум, що в мене є двісті грам, показують точно. Нижче п'ятдесяти грам вже мають незначні похибки. Менше одного грама вони не бачать. Детальні технічні характеристики можна подивитись за посиланням в описі. Дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!